Всім привіт на каналі Тимур одинадцять ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Різдвяна історія». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали другу частину глави, яка називається «Перший з трьох привидів». Сьогодні нас чекає третя частина цієї глави. Ну що, поїхали? Скрудж хотів було сказати, що година вже пізня і погода не найкраща для прогулянок, що в ліжку тепло, а на дворі холодно, значно нижче нуля, що він одягнений дуже легко, халат, ковпак і капці, а в нього й так уже нежить. Але руці, яка так ніжно, майже як жіноча, стискала його лікоть, не можна було противитись. Скрудж устав із ліжка, однак, зауваживши, що привид рухається до вікна, він із переляку вчепився за його одежу. «Я простий смертний», – заблагав Скрудж, – «я можу впасти». «Дай мені торкнутися твоїх грудей», – сказав привид, кладучи руку йому на серце. «Це підтримає тебе, і ти здолаєш і не такі перешкоди». З цими словами він пройшов крізь стіну, веду-, ведучи за собою Скруджа, і вони опинились на відкритій сільській дорозі, обабіч якої лежали поля. Місто сховалось з очей, зникло безвісти, а разом із ним розсі-, розсіялись морок і туман. Був холодний, ясний зимовий день, сніг укривав землю. «Боже милостивий!» – вигукнув Скрудж, сплескнувши руками і озираючись довкола. «Я тут ріс, я бігав тут хлопчаком». Привид лагідно глянув на Скруджа. Його легкий дотик, мимовільний і невагомий, розбудив якісь почуття в грудях самого старого Скруджа. Йому здалося, що він відчуває тисячі запахів, і кожен запах будив тисячі спогадів про давно забуті думки, прагнення, радощі, надії. «Твої губи тремтять», – сказав привид. «А що це котиться в тебе по щоці?» Скрудж схвильованим голосом, а це геть незвичайно для нього, пробурмотів, що це дрібниці, і попросив привида вести його далі. «Чи впізнаєш ти цю дорогу?» – запитав привид. «Чи впізнаю я?» – вигукнув Скрудж. «Так я е, пройшов би по ній із заплющеними очима». «Хіба не дивно, що стільки років ти не згадував про неї?» – зауважив привид. «Ходімо далі». Вони пішли дорогою, де Скрудж добре знав кожен закрут, кожен стовп, кожне дерево. Нарешті вдалині зринуло невелике містечко з церквою, ринковим майданом і мостом над звивистою річкою. Їм зустрічались кудлаті конячки, що бігли легкою риссю, несучи на своїх спинах хлопчаків, і ті перемовляли з іншими хлопчаками у візках і бричках, якими правили фермери. Всі вони були дуже щасливі і щось гукали одне до одного, і над полями линув такий веселий гомін, що морозне повітря, здалось, тремтіло від сміху.
Усе це лише тіні тих, хто жив колись, сказав привид, і вони й не підозрюють про нашу присутність. Веселі подорожани були вже зовсім близько, і Скрудж впізнавав їх всіх одного за одним і називав на імена. Чому він був такий щасливий, побачивши їх? Що зблиснуло в його холодних очах і чому серце так застрибало в грудях, коли хлопчаки порівнялись з ним? Чому його душа сповнилась розлучення, коли він почув, як, прощаючись на перехрестях і їдучи додому, вони бажають одне одному веселого Різдва? Що Скруджеві до веселого Різдва? Хай воно западеться, чи був йому від нього хоч якийсь хосен? Шкода, це не геть спорожніло, сказав привид. Якийсь бідолашний хлопчик, позабутий усіма, залишився там на самоті. Скрудж відповів, що він знає про це, і заплакав. Вони звернули з дороги у відомий Скруджеві провулок і незабаром підійшли до червоного цегляного будинку з е, увінченою флюгером невеликою круглою башточкою зі дзвоном. Будинок був доволі просторий, але геть занепав. Просторі кімнати практично не використовувались, на стінах від вогкості проступила цвіль, скло у вікнах було вибите, двері згнили, у стайнях кудакали кури, каретний сарай, навіси заросли бур'янами. Скрудж і його супутник увійшли в похмурий передпокій і, заглядаючи то в одні, то в інші розчинені двері, були величезні й холодні і майже порожні кімнати. У домі було вогко, як у склепі, пахло землею, і все свідчило про те, що тут дуже часто встають при свічках і зазвичай не доїдають. Ну, от і все. Ми прочитали третю частину глави, яка називається «Перший з трьох привидів». В попередній серії ми в попередній, в наступній серії нас чекає четверта частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!